Привіт! Мене звати Наталя Вуйтік. Цього разу ми дізнаємося багато цікавого про числівники і навчимося готувати корисні солодощі з вівсянки. Солодощі, які ми всі любимо, можуть бути корисними, а для наших батончиків з вівсянки знадобиться сто грамів вівсяних пластівців, дві столові ложки борошна, кориця, п'ятдесят грамів вершкового масла, стільки ж соняшникової або кокосової олії, мед, цукор за смаком, дрібка солі, сухофрукти та горішки, ті, які ви любите, але не більше двохсот грамів. Під час вивчення української мови, як і під час готування їжі, важливо дотримуватися правил. І перше, що сьогодні потрібно запам'ятати, числівник – це самостійна частина мови, що називає кількість предметів або їхній порядок під час лічби, та відповідає на питання «скільки», «котрий». Наприклад, скільки грамів вівсяних пластівців нам потрібно для приготування батончиків? сто грамів. А скільки ложок борошна потрібно додати? Дві. Числівники сто, дві, п'ятдесят, які траплялися нам у рецепті, означають кількість, число, тож вони є кількісними. Числівник перший відповідає на питання «котрий». Після нього йде другий, третій, тисяча триста сорок п'ятий. Не переймайтеся, аж так багато правил сьогодні не буде. Але варто запам'ятати, що числівники, які відповідають на питання «котрий» та означають порядок при лічбі, називають порядковими. Кількісні та порядкові – це розряди числівників за значенням. Кількісні числівники поділяють на цілі числа, дробові та збірні. Цілі числа означають кількість окремих предметів, як от двісті грамів сухофруктів та горіхів або п'ятдесят грамів соняшникової олії. Збірні числівники означають кількість, яка сприймається як неподільне ціле. Важливо пам'ятати, що збірні числівники вживають з іменниками, що є назвами істот чоловічого роду. Наприклад, п'ятеро хлопців. З іменниками, які належать до четвертої відміни, зазвичай це назви дитинчат тварин, наприклад, шестеро кошенят. Збірні числівники уживаємо також у сполученні з іменниками, що мають тільки форму множини, наприклад, двоє дверей. Ще один розряд кількісних числівників – дробові, тобто ті, що вказують на неціле число. Наприклад, одна друга, півтора. До кількісних належать і неозначено кількісні числівники, що вказують на приблизну кількість предметів. Наприклад, кілька, багато. Вони мають сполучатися з іменниками багато горіхів, кілька ложок цукру. В іншому разі багато є прислівником, наприклад, багато читати рецепти. З перших секунд відео обіцяла вам, що ми дізнаємося багато цікавого про числівники. І, схоже, виконую свою обіцянку.
Кількісні числівники змінюються за відмінками. Категорії роду і числа властиві числівнику один, одна, одне, одні. Рід мають числівники два, дві, обидва, обидві, півтора, півтори, нуль, тисяча, мільйон, мільярд. Запам'ятаймо їх. Порядкові числівники своїми морфологічними ознаками нагадують прикметники, які ми вже детально розглядали в нашому курсі. Вони змінюються за родами, числами та відмінками. Наприклад, ви навчаєтеся у шостому класі. Порядковий числівник ставимо питання «котрий шостий клас, чоловічий рід». У вашій школі може бути два або три шостих класи, тож шостий клас – однина, шості класи – множина. У шостому класі на уроках української мови вивчають числівник. У котрому? У шостому – місцевий відмінок. Програма шостого класу котрого – родовий відмінок. Повернімося на хвильку до наших солодощів. Перше правило приготування випічки – сухі складові краще змішувати окремо від рідких. А потім всі складові потрібно пересипати і залити в одну глибоку миску. Масло краще додавати не з холодильника, а потримати на столі, щоб воно було м'яким. Не забувайте про мед та корицю. А горішки подрібніть, щоб структура батончиків була більш-менш однорідною. Суміш потрібно ретельно перемішати, щоб розподілити всі інгредієнти. За будовою батончики з вівсянки бувають великі та маленькі. А числівники за будовою можуть бути простими, складними і складеними. Прості числівники мають один корінь, як от числівники дві столові ложки, сто грамів борошна. Складні поєднують два чи більше коренів в межах однієї основи, які пишуть разом. Наприклад, у рецепті ми натрапляли на числівник п'ятдесят грамів вершкового масла або шістсот грамів горіхів. Стільки буде точно забагато для наших батончиків. У кінці деяких числівників після «т» пишемо м'який знак п'ять, дев'ять, проте всередині складних числівників м'який знак не вживаємо. п'ятдесят, дев'ятнадцять. Складені числівники поєднують два і більше слова, які пишемо окремо. Наприклад, у дві тисячі двадцять першому році школярам доводиться вчитися писати числівники і пекти солодощі онлайн. дві тисячі двадцять перший – це складений числівник. До речі, суміш, яку ми ретельно перемішали, треба викласти на пергамент у форму для випікання і поставити в духовку, розігріту до ста шістдесяти градусів на півгодини. А потім дочекатися, поки випечений вівсяний коржик повністю охолоне. Правильно казати саме ста шістдесяти градусів. Але про відмінювання числівників ми поговоримо на наступному занятті. А поки зауважу, що числівники можуть виконувати функцію як головних, так і другорядних членів речення. Наприклад, п'ятдесят і п'ятдесят – сто. Саме сто грамів вершкового масла та соняшникової олії потрібно для випікання батончиків.
п'ятдесят у цьому реченні виконують роль підмета, а сто – присудка. Або ж у тісто ми додали чотири горішки. чотири тут виконує роль додатка. Це приклади синтаксичних ролей кількісних числівників. Порядкові ж можуть бути означеннями у реченні. Наприклад, авторка усміхнулась і підписала п'ятитисячний примірник книжки. Кулінарної книжки, скажімо. Тут маємо числівник означення. А от у прикладі на змаганнях з випікання вівсяних батончиків мої учні будуть першими, числівник виконуватиме роль присудка. Складеного іменного присудка будуть першими. Першість у всьому не така важлива, як задоволення від процесу. І навчання, і приготування солодощів. Наш випечений вівсяний коржик потрібно розрізати на окремі невеликі батончики. І не забудьте прочитати конспект до уроку, виконати тестові завдання і пригостити друзів вашими вівсяними батончиками. Па-па!